Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в RIVALS з Мішою Форданом.
Всім привіт!
Зараз я тобі кину. І ми будемо спочатку просто два на два, а потім якийсь режим, я не знаю, Mirror, Match три, два на два, коротше.
Да, і сьогодні в мене челендж, я буду перевіряти, це оскільки я руками намахаю, скільки це буде шагів.
<laughs> А, в те часики.
О, вже сто, сто дванадцять шагів, ну я ж говорю, ти рукою махаєш, і воно так считає.
А, ну то й добре. Телепортінг.
І в кінці відео, як буде, то я скажу, скільки я зробив шага, шагів руками.
Окей. <laughs> Так.
Будемо дивитися, скільки це я махав руками цілу карту.
Ладно, не зарягай. М.
Я поки побіг.
Я не знаю, я оружками гратись пішов. Де люди? А, поняв. Во, червоний.
Оце тренування.
Ай. Угу.
Якщо я в кінці відео пробіжу два кілометри, я буду в шоці.
То й добре.
Це виходить челендж, скільки ти пробіжиш руками в катці. Ой, за тридцять шість хвилин.
Тс. Так, ладно, супер-мега професіонали і супер-мега нуби.
Віка
І ми норміси. <laughs>
Все.
Так, снайпер, то, то, то. Ти теж снайперку береш? Блін. Ладно. Я ще чуть-чуть громче игру зроблю. На троєчку хоча б. Опять ти. Хто я?
Не думаю.
А, що? В то нуба, бляха, є уже то. Снайпа, представляєш?
Нього він. А, ну, конечно, їмчик. Будем контритися катанкою.
Да.
Кстати, у нього скінчик оцей, що треба. Ні, з Микити.
Ага.
Ні, він від суботу, неділю.
Ё-моё, тупо одні анскільники зайшли. Всі з, з снайперок грають. Та це не чесно.
Так ти бачиш, що всі з телефонів грають?
Да. Що, вообще негруси?
Вообще безбалансно. Чому нема такої штуки, як е, баланс? Що якщо ти з ноуту, то тобі, тобі і челіки з ноуту попадають, ну, типу з П К. Але мені кажеться, це буде дуже важко зробити, бо це ж все ж таки е, скрипти треба.
Угу.
А, ну.
Геній.